Боремось з наслідками прильоту, який стався вчора зранку. Постраждало дуже сильно теплиці. Ви можете побачити все. Одна теплиця розбомблена вщент, а одна постраждала дуже сильно. Це лімонарій, наша теплиця, в якій зберігається колекція, якій більше вже 70 років. І це дуже значуща для нас колекція. Тому для нас дуже важливо це все відновити і максимально скоріше це все відновити до осені, тому що часу вже зовсім мало.
Очень вкусно, прямо с пылу с жару, что называется.
Кашка бесподобная, вторую порцию уже ем, даже уже стыдно просить третью.
Просто супер, дуже смачно. Каша люкс.
Каша роскошная. Спасибо, дякую, красно дякую.